Збито 61 ворожий безпілотник, ще 42 локаційно втрачені. Це дані Генштабу Збройних сил України. Минулої ночі російські окупанти запустили по Україні 103 шахеди і дрони-імітатори різних типів. Для відбиття повітряної атаки застосовували авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. І, власне, більше про повітряні атаки росіян, про темпи виробництва ворожих дронів і ракет. І не лише про все це ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас у студії, радий бачити.
Доброго дня.
Тож давайте одразу до справи. От щойно бачили зведення. Важко пригадати за останні місяці такий день, коли б не було атаки ударними дронами. Як думаєте, з чим пов'язана така тенденція? Вони стали їх в якихось необмежених кількостях виробляти, чи чому так?
Ну, перша причина – це дійсно зміна тактики. Ми можемо подивитися трошечки назад і згадати 22-23 роки, коли ці безпілотники вони застосовували у поєднанні з іншими засобами повітряного нападу, з крилатими ракетами, балістичними ракетами. А саме перехід на масове та таке вже масоване застосування безпілотників – це такий момент дуже показовий для нас, що в них вичерпуються певною мірою такі запаси дороговартісних засобів повітряного нападу, саме крилатих ракет, і вони все більше фокусуються на завданні шкоди та ударів по території України саме такими відносно дешевими засобами, як шахеди та інші зразки ударних безпілотників.
Тобто вони не почали їх більше виробляти, просто у них стало менше ракет, чи як, я правильно розумію?
Загалом по темпам виробництва західні оглядачі в 2024 році, в травні місяці, повідомляли, що виробник шахедів він планує в 2024 році виробити 6 тисяч безпілотників типу шахед, а це мова йде про лінійку, це шахед 120...
6 тисяч – це за який період? За місяць?
За рік, за 24 рік.
А, за рік.
А це низка самих виробів, тобто це шахед 136, 129, тобто це не один виріб, який вони масштабують, тобто вони мають низку продуктів, які виробляють на потужностях в Єлабузі.
Угу. Якщо говорити про сьогоднішні новини, то от, буквально сьогодні в Харкові знову був удар російським дроном «Молнія». Вам щось відомо про цей дрон? Що це таке, у чому його особливості?
Особливість його в відносній дешевізні, тобто це дійсно, ну, можна сказати, такий виріб, який можна виробляти, ну, майже на території близькій до передової, тобто це «Молнія-1» та «Молнія-1 ІІ». Вони мають керування по типу FPV, тобто оператор може керувати в режимі реального часу, або ж він може вносити координати для завдання удару. Вагу, яку він переносить, корисне навантаження, це до 3 кілограмів, тому це, ну, можна сказати, відносно невеликої безпечності, точніше, невелику загрозу несе, але все одно це дуже серйозний засіб, який може нанести багато шкоди.
Угу. Ще була інформація, що росіяни почали використовувати нібито якісь китайські антени у цих шахедах, які допомагають обходити реби українські. По-перше, чи правда це? І по-друге, що це за антени, чим вони відрізняються від того, що раніше було на цих дронах?
Що стосується появи, так, дійсно, це новина та інфопривід, який був від 1 січня цього року, що по Києву дійсно був завданий удар з шахедом, який має незвичну компоновку. Але фактичних свідчень поки що у відкритому доступі не дуже багато, але загалом можна сказати, що ця історія, вона трошки глибша, оскільки ми можемо прослідити певну історію внутрішньої зміни шахедів, тобто це пов'язано з санкційним тиском не в останню чергу, оскільки ми бачили, що перші іранські шахеди були, котрі були передані безпосередньо Росії з Ірану. Потім ми бачили по двигунах, там знаходили і чеські двигуни, і німецькі двигуни, але все це досить оперативно помічалося та передавалося світовій спільноті, і санкційний тиск прийшов до того рівня, що зараз дійсно росіяни вимушені використовувати навіть не свої комплекси та системи, які вони можуть виготовляти в себе на території, а вже безпосередньо закупати їх у Китаї.
Угу. Тобто не можна казати, що санкції не діють, бо от нас кожен день атакують, значить дронів багато, значить вони їх виробляють в якихось великих кількостях і санкції не діють. Це неправильно було б твердження, так?
Звісно, так.
Добре, тоді що можна сказати взагалі про виробництво дронів? У них відомо, скільки у них заводів, в яких кількостях вони їх здатні виробляти взагалі? Обсяги?
Якщо ми кажемо про шахеди камікадзе, тобто шахеди, дрони типу шахед, то це вже досить відоме виробництво в Єлабузі.
Угу.
Як я казав трошечки раніше, то по повідомленнях за 24 рік вони планували виготовити до 6 тисяч одиниць та передати їх до російського війська. Що стосується нарощування темпів, то дійсно така тенденція, вона присутня загалом у Росії по цілому спектру засобів нападу. Тому ми можемо припустити, що на наступний рік цей показник очікуваної кількості переданих безпілотників зросте до 8, можливо, навіть 10 тисяч.
Угу. Оскільки ви вже згадали про Єлабугу, по ній завдавали ударів українські сили оборони, і було відомо про удар по складу з компонентами для виробництва дронів, ГУР повідомляло. Як такі удари впливають, наскільки сильно вони впливають на виробництво цих дронів, чи взагалі, можливо, не впливають? Про який вплив можемо говорити тут?
Якщо повернутися дійсно до повідомлення Головного управління розвідки, там вони зазначали, що сталася таємнича пожежа на території цього виробничого комплексу.
І також за повідомленням ГУР було знищено 400 тепловізійних сенсорів, які призначалися для встановлення на шахеди різних модифікацій, десь близько 60 вже готових корпусів до цих безпілотників. Якщо порівняти, до прикладу, з цифрами, які були анонсовані росіянами на 24 рік, а саме 6 тисяч виготовлених, то це дійсно, ну, скажімо так, досить важливий момент щодо підриву їх спроможності по виготовленню. Тобто ми можемо казати, що це призупинка або ж відкат у виробничих планах десь на декілька тижнів, а то й на місяць.
Ці тепловізійні сенсори – це щось підсанкційне, чи це вони самі таке виробляють? Їм важко це замінити потім?
Загалом ми бачимо, що росіяни дійсно вони досить вміло в деяких аспектах обходять санкційний тиск, тому сказати, що це їхній місцевий продукт, це теж, скажімо так, поки що ми не можемо сказати на всі 100%, тому що немає якихось фактичних свідчень цього. Але загалом ми бачимо, що тісні стосунки з Китаєм, вони можуть сприяти покриттю певних дефіцитних для росіян продуктів подвійного, ба навіть, можливо, і військового призначення.
Багато повідомлень також про дрони-приманки, так звані. Що про них відомо, з чого вони складаються, у чому небезпека їх застосування?
А загалом росіяни зараз масово застосовують подібні дрони двох типів, тобто це дрон-пародія та Гербера.
Угу.
А що стосується саме застосування, то це досить дешеві вироби. Якщо ми кажемо про Герберу, то в деяких повідомленнях оглядачів, які були ознайомлені, скажімо так, з внутрішнім вмістом цих безпілотників, то сама начинка, вона по вартості, можливо, сягає десь 200-300 доларів. Пародія – це вже більш технологічний виріб, але все ж таки залишається досить дешевим. І якщо подивитися на повідомлення українських повітряних сил, то, до прикладу, за листопад 2024 року повідомлялося, що за місяць у процентному співвідношенні десь 45-50% всіх дронів, які були випущені, це саме дрони-приманки. Призначення їх очевидне, тобто це перевантаження нашої системи ППО, оскільки вони вимушені, наші захисники вимушені реагувати на будь-яку загрозу, яка є з боку повітряних цілей.
Угу. І ще хотів про ракети спитати. Ви казали, що трохи вони змінюють тактику ударів дронами. Очевидно, що і ракетами змінюють тактику ударів. А те, якими саме ракетами вони б'ють, я маю на увазі, чи санкційний вплив є на те, які ракети вони використовують, чи тут теж немає прямого зв'язку?
Тут не все так, скажімо, лінійно, оскільки росіяни по таким високотехнологічним виробам, вони дійсно мають майже повний цикл виробництва власного, але все ж таки компонентна база мікроелектроніки, вона дуже тісно була пов'язана саме з елементами, які вони імпортували з-за кордону. Тому тут ми можемо дійсно бачити, що вони виходять вже на такі рішення по мікроелектроніці не суто військового, або ж навіть подвійного призначення, а в деяких випадках застосовують виключно цивільні чіпи або ж компоненти мікросхем для використання в своїх навіть високоточних ракетах, як вони заявляють.
Добре, далі поговоримо про удари по самій Росії і про українське озброєння. А Росія тепер у нас регулярно під атаками БПЛА, і цього разу десятки дронів збивали над Ростовською і Брянською областями. Вкотре постраждав і стратегічний для РФ порт в Усть-Лузі Ленінградської області. Більше про це розкажуть мої колеги.
У Росії чергова атака українських БПЛА. Майже 40 дронів вдалося знищити над Ростовською областю, доповідає губернатор регіону. Та скільки пташок дісталося цілі, не уточнює. Нібито від падіння уламків постраждали будівлі та запарковані автівки. Деякі Telegram-канали окупантів повідомляють, що під атаку потрапив і військовий аеродром Міллерово. На ньому з 2014 року базується 31-й авіаційний полк. Загалом у Міноборони країни-агресора доповіли про 61 збитий БПЛА, ще 20 над Брянською областю, 2 над Воронезькою, 1 над Білгородською і 1 над Орловською. Горіли машини та приватні будинки, нібито від уламків. Тим часом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков звітує про допомогу населенню, яке потерпало від попередніх атак.
Розкажу ситуацію про вікна. Ось тут зробили, але дивіться, що далі. Ну вони є, але ж вони маленькі.
Поміняємо, є таке питання. Підрядник з усім згоден.
Також днем раніше від атаки БПЛА постраждав морський порт Усть-Луга. Це російський логістичний хаб для обходу санкцій. Одна із основних точок для експорту російської нафти, газу та вугілля. Порт постійно розбудовують, зводять нові термінали, які напряму з'єднують з російською залізницею. Україна атакує цей порт не вперше. Рік тому через вибух БПЛА в Усть-Лузі горів нафтовий термінал. Це важлива ціль для ЗСУ. Адже саме там відбувається перевалка товарів для азійських країн, зокрема Китаю та Індії. Цей порт став критично важливим для економічного та військового виживання РФ. Також наголошують у Центрі протидії дезінформації, завдяки цим потужностям Росія може тиснути на країни Балтії, Польщу та інші держави регіону, контролюючи стратегічні морські перевезення. І почала робити це задовго до 2022-го.
Ми на Росію ніяк не можемо вплинути. Ця країна, на жаль, непередбачувана і завжди такою була. Але це наші сусіди, і ми повинні намагатися налагодити співпрацю на взаємовигідних умовах. Якщо вони цього не хочуть, ми нічого не можемо з цим вдіяти.
Ще одним джерелом для фінансування війни залишається продаж нафтопродуктів. Саме тому українські БПЛА постійно атакують нафтопереробні заводи ворога. Росія намагається приховати наслідки, наприклад, заборонивши Яндексу показувати у мережі карти НПЗ, які українські БПЛА атакували вже 4 рази. Не вдається захистити і військові об'єкти. Цього тижня в РФ повідомили про атаку дронів у Смоленській області. Там, у місті Сафонов, на підприємстві «Авангард» виготовляють двигуни до ракет. Наталія Косінова, Владислав Політ, Богдан Вербицький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про українські удари вглиб Росії говоримо далі з нашим гостем. Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Отже, щойно був сюжет про удари вглиб російської території. Розкажіть, як, на вашу думку, можливо, змінився характер цих ударів? Які цілі обирають і чому сили оборони для себе? Яка мета цих ударів?
Дійсно, ми можемо побачити, що за кампанію 24-го року це набрало, можна сказати, комплексного підходу. Тобто це не тільки якісь точкові удари, але вони мали характер системності. По-перше, це, звісно, удари по військовій інфраструктурі. Ми бачимо, що за 24 рік було уражено близько 10 аеродромів в зоні, скажімо так, досяжності наших безпілотників. Тобто це європейська частина, це також Кубань. Потім переміщення уваги на військову промисловість, тобто це підприємства, які напряму залучені до циклів виробництва зброї або ж її обслуговування, або ж виробництва компонентів, які активно країна-агресор залучає для власного виробництва зброї. І так само це паливо-мастильний комплекс, тобто це зменшення потенціалу ворога щодо оперативного забезпечення своїх військ на тих напрямках, де вони залучаються, тобто це зменшення їх мобільності або ж збільшення логістичного плеча для того, щоб прискладнити логістику та доставку паливо-мастильних матеріалів до військ на полі бою.
Ми часто бачимо удари по якихось спершу нібито неочевидних з військової точки зору якихось об'єктів, там виробництво спирту, виробництво гуми або ще чогось. Такі удари, вони наскільки важливе значення мають? Чи, можливо, краще бити все-таки по складах компонентів дронів, як ми говорили в попередній частині розмови? Чи це важливіше все ж таки?
Я думаю, це важливо, але в комплексі. Якщо ми кажемо про спиртзаводи, то, скажімо так, сам процес виробництва спирту, він має ще дуже багато різних відгалужень у процесі виготовлення чи то побутового, чи то технічного спирту.
Тому ми можемо згадати по підприємствах, які були вже уражені саме такого напрямку діяльності, вони залучалися до виробництва ще й згущувачів, які використовує нафтова промисловість. Вони виробляли компоненти, які використовуються в ракетному паливі, в твердопальному, або ж це присадки до авіаційного палива. Тобто загалом на одному заводі може виготовлятися широка номенклатура різних товарів, і, можливо, левова частка з яких вона дійсно має високу цінність саме для військової промисловості.
А якщо говорити про частоту і далекобійність цих ударів, що ви бачите, яка динаміка? Ми розвиваємося в цьому плані?
Звісно, так, в нас з'являються нові технічні засоби, нові види озброєння, які можуть ефективно подолати тисячу, півтори, ба навіть підкрадаються вже до 2000 кілометрів по своїй дистанції. Ми бачили, саме і Єлабуга була уражена, а вона знаходиться на території Росії по дистанції 1200 кілометрів, це якщо напряму. А насправді треба розуміти, що дрони, вони не літають завжди прямо, тобто обирається найбільш ефективний та саме так, обираються такі маршрути, щоб оминути відомі точки зосередження ворожого ППО, та й загалом це може дистанція збільшуватися на порядки.
Обходять ПВО чи?
Тобто,
Про те, чим саме ми можемо бити, ми знаємо, що Україна виробляє дрони, виробляє і ракети, власне, і виробляє навіть щось таке середнє, ракета-дрон. Наприклад, «Пекло». Нещодавно президент згадував, що його вже випробували у бойових умовах. Як думаєте, де його могли випробувати? Які, можливо, у вас є припущення?
ну, скажімо так, були повідомлення по соціальних мережах, а саме росіяни повідомляли, що це могло бути застосування в Донецькій області, але поки що якихось фото чи відео підтверджень у відкритому доступі ми не бачили. Що стосується анонсованих тактико-технічних характеристик, то це швидкість польоту до 700 км, а це загалом
Тобто це і до Москви може долетіти, я так розумію.
це швидкість.
А, це 700 кілометрів за годину.
Так, швидкість. Да. Так.
А дальність?
А дальність теж 700 кілометрів.
А, тобто таки може.
Ну, загалом, я думаю, так. Треба визначити найбільш вдалу точку для старту, для того, щоб підгадати. І щодо найважливішого з аспектів, це бойова частина, то зазначається, що маса до 50 кг. А це досить таки потужний бойовий заряд, який може нести досить таки велику загрозу навіть, ну, скажімо, легко захищеним об'єктам.
А взагалі, що значить ракета-дрон? Можете пояснити, це не дрон і не ракета, чи це, я не знаю, дрон на реактивній тязі? Як це розуміти?
Ну, загалом це можна сказати таке українське ноу-хау. Це виріб, який має характеристики, які можуть відповідати і крилатій ракеті, але ж так само можуть мати характеристики, що відповідають дронам. Ось в цьому і заключається певна така гра слів. Але ми бачимо, що більш суттєвою такою характеристикою, яка відрізняє, до прикладу, від класичних крилатих ракет, це простота конструкції відносно, звичайно, і дешевизна. Тобто ми бачимо, що, до прикладу, вже теж відомі широкому загалу ракети «Скальп» або «Шторм Shadow», це, ну, досить таки високотехнологічний і досить дорогий виріб.
Угу.
І, відповідно, масово його виготовляти не може собі дозволити, ну, напевно, що жодна з армій світу. Тобто ми кажемо про те, що нам потрібні тисячі подібних виробів. І саме тому наші виробники пішли таким, скажімо, асиметричним шляхом, шляхом спрощення конструкції, але тим самим досягаючи більш масової можливості їх виготовлення.
А якщо говорити про ціну цих дронів, це теж щось середнє між дроном і ракетою, чи тут є якісь нюанси?
Ну, скажімо, це ближче все ж таки до дрона, ніж до ракети. Якщо ми кажемо про порядки цифр, то це, скажімо, десятки тисяч доларів, а якщо ми кажемо про якісь вже крилаті ракети, то це вже мільйони.
Угу. Окрім пекла, ще фігурують такі назви, як Рута, Паляниця. Вам щось відомо про ці вироби і чим вони відрізняються від пекла, чи це просто різні виробники?
Трембіта. По-перше, так, це продукти різних колективів, які працюють в цьому напрямку, і в даному випадку дійсно конкуренція – це досить таки гарний чинник розвитку та прогресу, оскільки ми бачимо, що багато колективів працюють над однією задачею, але вони йдуть кожен, скажімо так, своїм індивідуальним технічним шляхом. І це дає можливість, по-перше, мати гнучкість в тактико-технічних характеристиках, а військовим це дає можливість обирати більш підходящий інструмент під ту чи іншу задачу, яка перед ними стоїть.
Угу. Тобто по далекобійності, я так розумію, це все плюс-мінус схожі, так, вироби? Щодо масовості, ви сказали, що нам дуже багато їх треба, і абсолютно з цим згоден. І згоден з цим і президент. Він сказав, що нам треба виробити цього року 3 тисячі далекобійних ракет і 30 тисяч дронів. Як би ви оцінили такий план? Він не надто амбітний чи достатньо у нас потужностей, щоб забезпечити таку кількість?
Загалом, як показує практика за минулий рік, то деякі виробники відомих вже всім нам безпілотників, саме дальних та ударних, вони виконали свій план ще до грудня. Тобто вони, да, державне замовлення виконали на весь обсяг контракту, який був укладений на 24 рік. Тому питання виключно в збереженні ритмічності фінансування цих контрактів, тобто, щоб у виробника була можливість інвестувати в виробництво, залучення кваліфікованих кадрів для цього виробництва, якщо мова йде про розширення. Що стосується саме кількості, ми бачимо, що у нас досить таки широкий асортимент цих виробів. Тобто це і Лютий, і Бобер, і Морок, і А-22 Фоксбет. Тобто загалом можна до десятка таких згадати.
Це ви зараз називаєте те, що може долетіти до Єлабуги?
Половина з них, я думаю, що, ну, не половина, окей, це десь третина може долетіти до Єлабуги. З тих безпілотників, які дійсно зараз масово застосовуються нашими силами безпеки і оборони. Тому так, масштабування виробництва і ці цифри, вони досить таки реальні. Що стосується ракет та тієї кількості, яку озвучив президент, то ми бачимо, що ми вийшли на серійне виробництво крилатих ракет «Нептун». У нас є ракетодрони, які теж поновили та поповнили арсенал у 2024 році наших оборонців. Тому теж це питання, скажімо, в збереженні та забезпеченні ритмічності фінансування.
Тобто план реалістичний.
Загалом я схиляюся до того, що так.
Дякую вам дуже за цю розмову. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Був радий вас бачити. Приходьте до нас ще.
Все, дякую.